Сьогодні 28 жовтня, і ми на огляді з вами в магазині АТБ цін на овочі та фрукти. Що ж нам пропонує магазин на сьогоднішній день? Давайте подивимось. Гарбуз Хоккайдо 26, батернат 18, цибуля біла стерлінг 21, морква 11, цибуля ріпчаста перший гатунок 7,45, червона Марс 16, часник 145 гривень кілограм, редька біла коштує 41, ось такі огірки тепличні 115 гривень, огірки перший гатунок 110, гострий перець можна придбати за 43, томати рожеві 112 за кілограм, тепличні коштують 105, коктейльний перший гатунок 150, корінь імбіря 156 за кілограм, капуста червона качана 20, капуста перший гатунок 12 гривень кілограм, пекінська капуста коштує 30, цибуля червона салатна 70, буряк перший гатунок 10, моркву миту можна придбати за 18, яблуко Голден 43, яблуко Red Prince 48 за кілограм, дуже гарні. Груша другого гатунку 43, яблуко екстра фасоване перший гатунок 40, яблуко Red Chief 50 за кілограм, груша перший гатунок коштує 43, акційна ціна, гранат 104, хурма персімона 120 гривень за кілограм, памело можна придбати за 90, авокадо хас перший гатунок 230 за кілограм, авокадо перший гатунок 180, мандарини коштують 55, банан залишок 63, лимон Майер 108, лимони перший гатунок 111, ось таке манго коштує 150 гривень за кілограм, Диня Піел де Сано 60 гривень за кілограм. Ось такі яблучка Гала 38. Яблуко зелене перший гатунок 48. Сортове яблуко 35. Ківі червоне у кошику можна придбати за 90. Ківі у кошику другий гатунок 94. Ківі перший гатунок 110. Гранат 104 за кілограм. Грейпфрут 86. Світі коштує 110. Авокадо Хас Ready to Eat 80 гривень за штуку. Авокадо елітне коштує 92 за штуку. Апельсин перший гатунок 80.